У Європі святкування Нового року дещо відрізняється від традицій, до яких звикли українці. Наприклад, для французів справжнє довгоочікуване свято – це Різдво. Новий рік вважається більше святом розваг. Французи його святкують у барах, ресторанах та не так часто вдома. Обов'язковою новорічною програмою є салют. Більш детально про святкові традиції розповість Євген Павленко.
Так, дійсно, французи святкують е, Новий рік, і для французів, ви знаєте, це більше таке європейське свято в тому плані, що вони більше, особливо молодь подобається це свято. Старики більше до такого середнього, похилого віку люблять більш Різдво. Тому на Новий рік вони масово виходять на вулиці, молодь ходить в нічні клуби, якісь феєрверки, але це більше таке масові заходи. І Новий рік уже буквально у них же ж теж, як і в нас, тільки перше січня буде вихідний, далі вже починаються робочі дні. І взагалі всі ці свята у них тривають десь до шостого січня. Після того все вже антураж цей весь новорічно-різдвяного все демонтується. І люди виходять на роботу, і більше якби наступні свята це вже будуть уже навесні у них. І тому французи, як ну, ми можемо тут бачити, що е, фактично у них оці різдвяні канікули дуже вони коротенькі. Як правило, вони е, роблять так, що вони йдуть всі у відпустки, і тому скорочують працівників на цей час. Деякі організації припиняють роботу саме через те, що люди в відпустках. У них взимку це е, якби так, у них розраховані ці відпустки, що влітку і взимку, у дітей ще зараз канікули, і тому французи масово виїжджають кудись на новорічні свята, наприклад, ті ж гори там, чи ну, де щось подобається.